Середньовіччя залишило нам чимало дивних артефактів, але є книга, яка й досі лякає навіть істориків. Її називають «Кодекс Гігас», але більш вона відома як «Диявольська біблія». Гігантський манускрипт, важчий за мішок борошна, пройшов крізь війни, пожежі і навіть примхи королеви, яка відмовилась його брати. І це вже щось значить. На сторінках поряд із молитвами і медичними рецептами мирно співіснують заклинання та зображення самого диявола у повний зріст. Легенди стверджують, написати цю книгу людині допомогло щось надто темне, аби ми почувалися комфортно. І навіть через вісім століть навколо неї кружляє одне й те саме питання. Це просто середньовічний піар чи справжнє прокляття? Вітаю вас на каналі Насправді. Дякую, що ви з нами, і окреме спасибі нашим спонсорам. Саме ваша підтримка дозволяє нам відкривати для вас такі загадки історії, про які не напишуть у шкільних підручниках. Тож, влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо. Кодекс Гігас з'явився у тринадцятому столітті на землях Богемії, сучасної Чехії. Часи тоді були такі, що життя середньовічного монаха виглядало не як ідилія з іконописів, а радше як боротьба з чумою, війнами та спокусами власного ордену. І посеред цієї темряви народився манускрипт, який одразу виділявся своїм масштабом. Книга заввишки майже метр, завширшки понад пів метра і вагою близько сімдесят п'ять кілограмів. Якщо вже порівнювати, то це вага середньостатистичного монаха у пості. Усередині триста десять аркушів пергаменту, зробленого зі шкур тварин. За підрахунками, для цього потрібно було понад сотню телят. Але справа не лише у вазі. Кодекс Гігас – це не просто Біблія. Він поєднує у собі святе письмо, медичні поради, хроніки, енциклопедичні знання і навіть кілька сторінок із заклинаннями та формулами екзорцизму. І все це в одному фоліанті, який середньовічні ченці вважали чи не восьмим чудом світу. На одній із сторінок посеред тексту раптом з'являється повнорозмірна фігура диявола, майже на цілий аркуш. Це не просто ілюстрація, а монументальний портрет, від якого важко відірватися.
Диявол у Кодекс Гігас має роги, кігті, подвійний язик і неприродно пильний погляд. Що дивно, до цього моменту книга виглядає як звичайна Біблія, а після портрета текст різко змінюється. З'являються молитви проти нечистої сили, формули вигнання та навіть натяки на некромантію. Враження таке, ніби цей образ навмисно вставили, щоб налякати, засторогою показати: ось він, князь пітьми, і тільки ваша віра може його відвернути. У середньовіччі ця сторінка була головним атракціоном. Ченці знали, що паломники підуть дивитися на Біблію, де сам диявол визирає з пергаменту. За переказами, автором рукопису був монах-бенедиктинець на ім'я Герман, прозваний Відлюдником. Його провина перед орденом була настільки серйозною, що ченці вирішили замурувати його живцем у стіну. Найстрашніше покарання середньовіччя. У відчаї Герман благав пощади і обіцяв створити найбільшу та найпрекраснішу книгу, яку будь-коли бачив світ. І зробити це за одну ніч. За легендою, опівночі він зрозумів, це завдання виконати неможливо. Тоді Герман звернувся до того, кого в монастирях воліли не згадувати вголос. Він уклав угоду з дияволом – завершити рукопис в обмін на власну душу. Вранці книга була готова, а на одній зі сторінок красувався портрет замовника. Ця історія, безумовно, звучить як середньовічний хорор, але є кілька дивних фактів. Почерк у Кодекс Гігас однаковий від першої до останньої сторінки, без жодних правок і помилок. Експерти вважають, що якщо його писала одна людина, то вона працювала над книгою щонайменше тридцять років. І жодного натяку на втому чи зміну почерку. Якби ви почали писати Біблію двадцять років, а закінчили б у п'ятдесят, ваші літери точно б змінилися. Тут же вони залишилися ідеально стабільними. І саме ця загадка підживлює легенду. Або Герман мав нелюдське терпіння, або справді отримав допомогу. Монастир Подлажице, де з'явився Кодекс Гігас, довго не проіснував. У п'ятнадцятому столітті його знищили під час гуситських війн. Монастир зник, але книга вижила чи то дивом, чи то завдяки своєму вже тоді сакральному статусу. Перед руйнуванням рукопис встигли перевести до іншої святині – Седлецького монастиря. Там ченці добре знали, як перетворити смерть на джерело прибутку. Вони привезли жменьку землі з Голгофи, розсипали її на цвинтарі, і відтоді кожен багатий вельможа мріяв бути похованим саме тут.
Але коли чума накрила Європу, поховань стало забагато. Тоді кістки десятків тисяч людей склали в особливе сховище – костницю. Монахи не просто склали кістки, а зробили з них мистецтво. Піраміди з черепів, люстри з кісток, навіть герб з людських ребер. І це не чорний гумор, це була форма мементо морі. Ні, не моментально в море, а нагадування. Кожен із нас закінчить так само, тож краще вже зараз подбати про власну душу. Кодекс Гігас у цьому середовищі виглядав логічно. Ось він, диявол на сторінці, а поруч кістки тридцяти тисяч людей. Якщо це і був середньовічний атракціон, то навряд чи знайдеться щось більш моторошне. Наприкінці шістнадцятого століття диявольська біблія потрапила до рук правителя, який був одержимий усім незвичним. Його звали Рудольф другий, імператор Священної Римської імперії, що переніс свою столицю з Відня до Праги. Рудольф збирав не лише картини й коштовності. Його інтереси були дивним міксом науки й магії. Телескопи стояли поряд із алхімічними тиглями, а філософські трактати сусідили з кабалістичними рукописами. При його дворі жили алхіміки, астрологи, єврейські рабини, містики і шарлатани всіх мастей. Імператор щиро вірив, що серед цих людей народиться нова істина, чи то золото з металу, чи то формула безсмертя. Не дивно, що кодекс Гігас став для нього обов'язковим трофеєм. Легенда каже, що він просто змусив ченців віддати рукопис, а далі імператор почав занепадати. Його називали меланхоліком, нині ми б сказали людина в депресії. Він уникав людей, замкнувся серед колекцій і зрештою втратив владу. Перед смертю Рудольф нібито прокляв Прагу, мовляв, місто зрадило його, отже воно ще заплатить. Історики нагадують, уже невдовзі почалася тридцятирічна війна, яка принесла Богемії сотні тисяч смертей. Чи то випадковість, чи то прокляття Рудольфа, але зв'язок із диявольською Біблією у народних оповідках був беззаперечним. У тисяча шістсот сорок восьмому році, під кінець тридцятирічної війни, шведська армія вдерлася до Праги. Вони добре знали, за чим прийшли. У першу чергу пограбувати бібліотеки та кабінет дивин Рудольфа другого. Серед найцінніших трофеїв був і кодекс Гігас. Книга виявилася настільки важкою, що за переказами її несли на плечах двоє солдатів. Вона переїхала до Стокгольма і стала надбанням королеви Христини, однієї з найекстравагантніших постатей сімнадцятого століття. Освічена, гостра на язик, байдужа до шлюбу, відверто чоловікоподібна у манерах. Вона була північна Мінерва, Але навіть Христина вирішила не брати диявольську Біблію із собою, коли зреклася престолу і виїхала до Риму. Ватикан, очевидно, не оцінив би такого подарунка. У Швеції ж на рукопис чекали нові випробування. У тисяча шістсот дев'яносто сьомому році величезна пожежа знищила королівський замок у Стокгольмі. Згоріли тисячі книжок і документів, але Кодекс Гігас вдалося врятувати. Щоправда, шляхом досить сумнівним. Його викинули з вікна. Легенда каже, що фоліант приземлився просто на голову нещасному перехожому, ледь не вбивши його. Ось вам і прокляття книги. Після пожежі виявилося, що з рукопису зникли кілька сторінок. Хтось встиг вирвати їх. І саме на них нібито містилася молитва до сатани від Германа, відлюдника. Чи то був колекціонер, чи ревний цензор, таємниця лишається й досі. Після пожежі Кодекс Гігас осів у шведській королівській бібліотеці, а згодом у національній. Його помістили в спеціальний сейф, де температура і вологість суворо контролюються. Офіційно, щоб оберігати старовинний пергамент. Неофіційно ж ходять чутки. Книгу замкнули, щоб вона не нашкодила нам. А шкода, кажуть, трапляється. У дев'ятнадцятому столітті один із бібліотекарів нібито бачив, як уночі Кодекс Гігас злетів у повітря і закружляв у танці разом з іншими книгами. Свідок після цього з'їхав з глузду і більше не повернувся до роботи. Зрозуміло, сучасні історики скептично посміхаються, але погодьтеся, навіть якщо це вигадка, то досить атмосферна. У дві тисячі сьомому році рукопис уперше за кілька століть повернувся на батьківщину, до Праги. Його виставили у Національній бібліотеці, і побачити диявольську Біблію приїхали тисячі людей. Кожному давали лише десять хвилин на огляд. Певно, щоб ніхто не встиг домовитися з тим самим замовником Германа Відлюдника. І хоча нині Кодекс Гігас спокійно лежить у скляній вітрині, навколо нього досі витає питання. Це просто гігантська середньовічна енциклопедія чи все-таки книга, створена з чужою допомогою? Кодекс Гігас не був просто найбільшою книгою. Він був ретельно продуманим артефактом, у якому текст і образи утворюють своєрідний діалог. І цей діалог точиться не між людьми, а між Богом і дияволом.
Найбільш промовиста деталь – сусідство двох ілюстрацій. На одній сторінці постає велетенська постать сатани, а на протилежній – небесний Єрусалим, місто Бога. Це не випадкова композиція. Ченці, які бачили книгу, одразу розуміли, перед ними вибір – або шлях спасіння, або шлях прокляття. Візуальна відповідь, яку складно ігнорувати. Сам диявол зображений у незвичайний спосіб. У середньовічному мистецтві його часто малювали як змієподібного чи тваринного монстра. У Кодекс Гігас він надто людяний. Тулуб, очі, риси, обличчя – все нагадує людину, лише пазури, роги і подвійний язик натякають на іншого. Це робить образ ще моторошнішим, бо, по суті, книга натякає – диявол – це не далека потвора з казки, а щось, що може дивитися на вас із дзеркала. Після цієї ілюстрації йде серія текстів про вигнання демонів, про гріхи, про магічні формули і молитви захисти. Це викликало подив у дослідників, що роблять магічні заклинання усередині Біблії. Одне з пояснень звучить парадоксально. Їх включили, щоб захиститися від того самого диявола, якого щойно зобразили. Інше, більш цинічне. Монастир просто знав, як привабити паломників. Велика Біблія, портрет сатани та ще й інструкції, як його вигнати. Ідеальний туристичний продукт тринадцятого століття. Та на цьому символіка не закінчується. Кодекс Гігас вписується в контекст середньовічної культури «Мементо морі» – пам'ятай про смерть. У ті часи смерть була поруч. Війни, голод, чума. Людина жила із відчуттям кінця світу. І книга буквально показувала два варіанти. Ось місто Боже і ось пазури диявола. Обирай. Деякі історики навіть припускають, що образ диявола в книзі – це не просто релігійна проповідь, а й відлуння старших дохристиянських уявлень Богемії. У лісах, печерах і скелях цього краю ще з язичницьких часів існували легенди про браму до підземного світу і небезпечних духів. Християнство просто адаптувало ці образи, зробивши з них канонічного сатану. Сучасний погляд ще цікавіший. Деякі вчені вважають, що Кодекс Гігас – це радше не диявольська угода, а гігантська спроба вразити і залякати одночасно. Важка книга, величезні літери, демон на всю сторінку. Усе це мало на меті дисциплінувати людей, переконати їх у присутності абсолютного зла. Так би мовити, середньовічна пропаганда страху.
Але є й інший бік. Попри весь диявольський піар, Кодекс Гігас – це й неймовірна людська праця. Уявіть, тридцять років копіткої роботи, без єдиної помилки, без коливань почерку. Це вже саме по собі символ. Людська завзятість і віра здатні створити щось, що переживе імперії, війни і навіть пожежі. Отже, диявольська біблія – це не просто книга, це дзеркало страхів і надій середньовіччя. У ньому є і Бог, і сатана, і смерть, і знання, і спроба доторкнутися до вічності. І саме тому Кодекс Гігас не втрачає своєї сили навіть сьогодні. Це більше, ніж просто найбільша середньовічна книга. Це своєрідний культурний концентрат тринадцятого століття, де переплелися віра, страх, прагнення знань і спокуса зазирнути у заборонене. Для одних це доказ того, що диявол має почерк, для інших – геніальний піар середньовічного монастиря. Але факт залишається фактом. Рукопис вижив там, де зникали міста, королівства і навіть цілі цивілізації. Він пройшов крізь пожежі, війни, пограбування і чуму. І кожне покоління додавало до нього свою легенду. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.